У Рівному димлять очисні споруди. Пожежа виникла біля підприємства «Рівнеоблводоканалу», що на вулиці Будівельників. Вона стала причиною сильної задимленості у кількох районах міста. Як зазначив міський голова Володимир Хомко, наразі на місці пожежі правоохоронці та місцева влада з'ясовують обставини та ліквідовують причини загоряння.
Пожежа виникла саме зночі. Пожежа виникла на мулових картах водоканалу, облводоканалу, на околи, на північній околиці міста Рівного. Скажу відверто, ви знаєте, що я працював на водоканалі, за моєї пам'яті такої пожежі тут не було. Природнього джерела загоряння тут немає. Горить одна із восьми мулових карт. Проблема в тому, що вона дуже глибока, вона має від півтора до двох метрів мулу, а це чиста органіка. З самого ранку приступив до гасіння водоканал, створений штаб, штаб очолюю я, всі отримали відповідні доручення. Працює водоканал, працює М Н С, працює МіШЕО. Ніяких проблем з технікою, з чимось немає. Приблизно сімдесят відсотків пожежі ліквідовано, але дим їдкий, дим неприємний і він стелиться. Сьогодні тиск низький і це стелиться по місту.
Над остаточною ліквідацією загоряння працюють чотири пожежні автоцистерни. Загроз розповсюдження немає. Пожежа локалізована. Рятувальники кажуть, щоб загасити один торф'яник, витрачають близько п'ятисот кубометрів води. За словами начальника міськрайонного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Віталія Бабака, гасіння очисних споруд є ускладнене.
Складність пожежі полягає в тому, що відкритого вогню немає, а осередки горіння скриті, десь глибина залягання оцих відходів, залишків десь до двох метрів. Відповідно, необхідна велика кількість води для того, щоб це все діло промочити, відповідно ліквідувати загоряння. Е, ситуація абсолютно контрольована, лишилось десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти відсотків того, що було з, спочатку.
Директор Рівнеоблводоканалу Андрій Карауш розповів, що за попередньою версією причина пожежі – підпал.
Від нас підготовлене звернення, щоб відпрацювати цю версію, тому що вона наразі, ну, вважається найбільш об'єктивною і правильною, тому що по природі це сирий осад з вологістю до дев'яноста відсотків, який відстоюється в цих мулових картах. Тому, ну, загоряння цього осаду, ну, є дуже маловирогідним.
Дана ситуація спричинила різке погіршення самопочуття рівнян. Та Володимир Хомко запевнив, що людям, які потребують медичної допомоги у зв'язку з цією надзвичайною ситуацією, буде надана медична допомога. Марина Гречка, Віктор Таращук у ритмі подій.